Зажурився. Вже є. Все. Не видно, не видно, не видно.
Давайте.
Не видно.
Леонід Ніколаївич, читайте.
А, протокол номер 59 засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин 10 липня 2025 року. Ну, всього членів комісії 4, присутніх 3: Соколовський, Ковальчук, Лучиков. І начальник відділу земельних відносин Старовой Сергій Трофимович. Питання він назве. Інформує начальник відділу.
Шановні, поступили клопотання, весь перелік питань складається з 10. Значить, порядок денний наш такий. Ну, зразу по питанню наведемо, так.
Да.
Значить, проект рішення 2041 про внесення змін до рішення міської ради щодо питань регулювання земельних відносин. Поступило два клопотання від Дмитруха Дмитрія і Дмитрух Наталії і Скок Тетяни. Ну, Дмитрух, там двоє їх, спільна часткова. Їм раніше в 22-му році помилково було вказано не спільна часткова, а спільна сумісна власність по придбаному будинку. Ну, щось так.
Як це вони юристи і не задивилися.
Ну, так буває, сапожник.
Сапог.
Да. Тепер просять, давайте ж уточнимо. Одна друга частка в жінки, одна друга частка чоловіку, і просять уточнити цю всю історію, яка відбулася. І просять внести зміни в пункт 4 рішення стосовно їх попереднього рішення і викласти в новій редакції, тобто надати земельну ділянку по Івана Богуна 167, одна друга частки Дмитруху Дмитру і одна друга частки Дмитрух Наталії у спільну часткову власність за рахунок земель комунальної власності площею 0,951 квадратний метр по Івана Богуна 167. Друге клопотання прийшло до нас від Скок Тетяни Вікторівни. Їй була в 98-му році надана земельна ділянка 8 сотих по вулиці Набережна 136 для будівництва і обслуговування будинку. І надавався дозвіл на будівництво, вони його не використали і на даний момент прийшли з відмовою, не хочуть не обробляти, не доглядати цю земельну ділянку, і ніхто нічого не будував за цей період. То виглядає проект рішення так: внести зміни до рішення міської ради від 24 вересня 98 року номер 190/10 про передачу земельних ділянок, виклавши пункт Б пункту 1 в такій редакції: відмовити громадянці Скок Тетяни Вікторівни у передачі безкоштовно у приватну власність земельної ділянки площею 8 сотих по адресі Набережна 136 в зв'язку з поданням заяви про відмову від її отримання. Визнати таким, що втратили чинність рішення міської ради в частині надання дозволу громадянці Скок на виконання землевпорядних робіт по складанню державного акту на земельну ділянку. Зрозуміло.
Наступний проект рішення 2042 Присадибка. Про затвердження документації землеустрою та безоплатну передачу у приватну власність земельних ділянок, на яких розташоване нерухоме майно та перебуває у користуванні громадян. Звернулися до нас 18 громадян. Ну і перераховуємо. Передати Науменко Валентині Григорівні земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Героїв України 67, як власниці нерухомого майна. Передати Колєсник Оксані Івановні земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Набережна 178, як власниці нерухомого майна. Передати Загорбенській Людмилі Івановні земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Каховська 67, як власниці нерухомого майна. Передати Ковальовій Любові Олександрівні 1 третя частки і Титенко Ользі Петрівні 2 третіх частки у спільну часткову власність за рахунок земель комунальної власності земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Павлівська 111 як власникам нерухомого майна. Передати Кривій Галині Іванівні земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Каховська 24 як власниці нерухомого майна. Передати Парфьоновій Валентині Станіславівні земельну ділянку площею 0,629 квадратних метрів за адресою Героїв України 19 як власниці нерухомого майна. Передати Махадзебі Миколі Олеговичу земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Академіка Вернадського 4 як власнику нерухомого майна. Передати Григорію Валерію Олександровичу земельну ділянку площею 10 сотих за адресою вулиця Лугова, 14 як власнику нерухомого майна. Передати Малому Віктору Васильовичу земельну ділянку площею 632 квадрата, що розташована за адресою Романа Шухевича 45, як власнику нерухомого майна. Передати Русову Аліні Сергіївні земельну ділянку площею 626 квадратів за адресою дачне селище Цукрових, номер 133, як власниці нерухомого майна. Передати Онищенку Андрію Миколайовичу земельну ділянку площею 864 квадрата за адресою Заводський, 23, як власнику нерухомого майна. Передати Кіферяк Наталії Сергіївні земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Володимира Мамадалієва, 9, як власниці нерухомого майна. Передати Луговій Наталії Вікторівні земельну ділянку площею 10 сотих, що розташована за адресою Піщанобрідська, 43/70, як власниці нерухомого майна. Передати Троянському Сергію Володимировичу земельну ділянку площею 614 квадратів, що розташована за адресою вулиця Карапета Амірханяна, 47, село Фурманівка Новоукраїнського району, як власнику нерухомого майна. Передати Бочаровій Радіці Івановні земельну ділянку 605 квадратних метрів, що розташована за адресою Василя Симоненка, 37, як власниці нерухомого майна. Передати Татарову Миколі Павловичу земельну ділянку За площею 10 сотих за адресою Побережна 41 як власнику нерухомого майна. Передати Болтян Наталії Вікторівні земельну ділянку площею 836 квадратів за адресою Соборна 19 як власниці нерухомого майна. Передати Браду Ользі Олексіївні земельну ділянку площею 10 сотих за адресою Тараса Шевченка 126 як власниці нерухомого майна. Зареєструвати земельні ділянки, використовувати за призначенням і виконувати обов'язки власників земельних ділянок громадянам. Наступний проект рішення 2043 про надання дозволу на розробку документації землеустрою з подальшим наданням земельних ділянок в оренду. Звернулись троє громадян для розробки земельних ділянок для городництва. Перше. Надати Макадзебі Миколі Олеговичу дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з подальшим наданням в оренду сроком на 49 років для городництва площею 3 сотих за адресою вулиця Академіка Вернадського, 4, відповідно до графічного зображення місця розташування. Усадьба получилася більша там на Академіка Вернадського, 10 сотих на приватизацію.
Город, город,
А город в оренду, правильно, як логічно.
Ну, 3 сотих, ну не ліс, щоб законно користуватися і платити якусь копійку за це все, але все буде законно і до кінця.
Да, я тільки за.
Надати Будник Ользі Ігорівні земельну дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення для городництва в оренду сроком на 25 років за адресою вулиця Перемоги без номера, село Воронівка, Новоукраїнського району, відповідно до графічного зображення.
Це якщо він використав своє право на приватизацію ділянки під городництво.
Тож є, да, площею,
Якщо він не використав, можна протестувати.
да, орієнтовною площею 0,50 га.
Чого оренда?
Приватизація тільки надається як власнику нерухомого майна для обслуговування будівництва житла.
Леонід Федорович, у вас якісь питання виникли? Надати Шовенко Яні Юрівні дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з подальшим наданням в оренду сроком на 25 років для городництва орієнтовною площею 7 сотих, що розташована по вулиці Одеська, 22. Пуста усадьба також, да, щоб доглядали і люди обробляли. Відповідно до графічного зображення місця розташування.
О, вже п'ятий член появився.
Що? Многочлен.
Вже для
Так, у випадку виявлення при виготовленні документації землеустрою розбіжностей між площами, вказаними у рішенні, остаточний розмір земельної ділянки буде вказано у затвердженій документації.
Це ж ви.
Громадянам виготовити і погодити відповідну документацію, оформити в законному порядку договора оренди на земельні ділянки.
Наступний проект рішення 2044 про внесення змін до договору оренди землі з Ігнатенком Володимиром Вікторовичем. Поступило клопотання. Були в них пасовища, вони переглядають там свої земельні ділянки. Договори оренди були розроблені, зроблені ще до військового стану, і тоді було зроблено ще в той час проекти землеустрою щодо зміни цільового призначення, але вони щось тоді не повносили. Ну і на даний момент звертаюся. Ми вже розглядали багато питань, а залишилася ще одна ділянка площею 1,8233 гектара, що розташована за межами населених пунктів Українського району і передана ще в суборенду ТОВ «Зерновий». Проект рішення звучить так. Внести зміни до договору оренди землі номер 7 від 2015 року, змінити в усіх частинах Головне управління Держкадастру на Новоукраїнську міську раду у зв'язку з переходом повноважень, замінити словосполучення «вид пасовища» на вид угідь рілля в розділі об'єкт оренди стосовно земельної ділянки 1,8233 гектара, номер запису про речове право, все є. Пункт 4.1. Орендна плата викласти в новій редакції, орендна плата вноситься в розмірі 8% щодо виду угідь рілля. Додаткова угода про внесення змін набуває чинності в день її укладення. Своєчасно сплачувати і виконувати всі вимоги земельного законодавства. Наступний проект рішення 2045 про укладення договору оренди землі на новий строк з використанням переважного права орендаря Тоток Ольга Микитівна. Поступило клопотання, закінчується термін дії договору. В договорі чітко вказано, що є переважне право орендаря. Проект рішення: укласти договір оренди землі на новий строк з використанням переважного права орендаря Тоток Ольги Микитівни на земельну ділянку 94 квадрата за адресою вулиця Марка Кропивницького, 1А, місто Новоукраїнка, на 10 років, як у попередньому договорі, з дня закінчення договору оренди, це буде 5 серпня, який зареєстрований був у 2014 році за речовим правом, встановити річну орендну плату за користування земельною ділянкою, що вказано в пункті 1, на рівні 10% від нормативно-грошової оцінки, згідно рішення 1470, яке приймалося міською радою у 2024 році про розміри ставок орендних плат по класифікатору. Здійснити заходи з реєстрації і використовувати земельну ділянку, сплачувати земельну орендну плату. Наступний проект рішення 2046 про внесення змін до договору оренди землі з ФОП Пленюк Людмила Володимирівна.
Лариса.
Лариса Володимирівна. Так. Проект рішення звучить так. Затвердити технічну документацію. Вона у нас на попередній сесії просила дозвіл на інвентаризацію, що перебуває в оренді фізичної особи підприємця Пленюк Лариси Володимирівни площею 96 квадратів за адресою Лікарняний 2А. Внести зміни до договору, який був зареєстрований ще в 2010 році за речовим правом з фізичною особою підприємцем Пленюк Лариси Володимирівни площею 96 квадратних метрів Для будівництва обслуговування об'єктів торгівлі за адресою Лікарняний 2А, а саме замінити у всіх частинах земля державної власності на комунальну. Предмет договору замінити з кадастровим номером таким-то, вже виготовили, вони уточнили, за адресою провулок Лікарняний 2А. Пункт 4. Об'єкт оренди викласти в новій редакції. Нормативна грошова оцінка складає 40 тисяч 829 гривень 96 копійок. Строк дії договору, договір оренди укладається строком на 30 років, терміном до 17 серпня аж 40-го року. Ну, там вносяться зміни, щоб реєстратори могли так зареєструвати. Пункт 8. Орендна плата, орендна земельної ділянки викласти в новій редакції. Орендна плата вноситься в розмірі 10% відповідно до рішення 1470, так як в попередньому було проєкті рішення. На рахунок міської ради обчислення відбувається за рахунок НГО і коефіцієнтів індексації. Зареєструвати угоду, своєчасно сплачувати згідно Земельного кодексу України.
Угу.
Наступний проект рішення 2047 про погодження зміни меж суміжних присадибних ділянок, проект ділянок, розташованих за адресами вулиці Івана Франка та вулиця провулок. Провулок.
Івана Франка скільки?
Ручка карта.
Да. Івана Франка 16.
Угу.
Та Валерія Лобановського 84. Поступило клопотання від Осадчук Світлани, Осадчук Марини про те, що одна земельна ділянка якось частиною таким вузьким проходом заходить в іншу і незручно, і заросло, і незручно, і якось виходить попередні ділянки, кусок сусідньої ділянки. Ну, що так було раніше, ну, важко зрозуміти. Попросили погодити зміну меж присадибних ділянок з вирівнянням і з пересуненням оцієї межі. Відповідно, надали схеми перенесення меж, акти погодження підписані співвласниками, співкористувачами. Проект рішення звучить так: погодити зміну меж або розмірів суміжних присадибних ділянок, розташованих за адресою провулок Івана Франка, площею 660 квадратних, що належить громадянці Осадчук Світлані Борисовні, та земельні ділянки за адресою вулиця Валерія Лобановська, 84, площею 0,0877 га, сформовано, бо вона знаходиться в користуванні громадянки Осадчук Марини Володимирівни, шляхом перенесення межі між земельними ділянками на взаємну узгоджену відстань, що приводить до відповідного зменшення і збільшення площі кожної на 165 квадратних метрів. Зобов'язати сторони виготовити технічну документацію землеустрою, після розробки погодження подати її на затвердження до Української міської ради у встановленому законодавством порядку.
Ну, так, не робили до тепер ми таких змін меж. Але справді на карті було дуже незручно, навіть видно візуально, ну, якось нонсенс, що сусідня ділянка заходить прямо поперед двору у чужу ділянку чи став. Ну, тим більше, да, тим більше тут все в межах 10 сотих, що дозволено для місцевості, для міської ради.
Ну, то й правильно, привели в відповідність.
Наступний проект рішення про передачу земельної ділянки з комунальної власності у державну. Звернулося до нас казначейство наше Українське управління Державної казначейської служби України в Українському районі з клопотанням. Вони власники державної будівлі, надали витяги, що то державна будівля, і просять з метою забезпечення об'єкту державного значення земельної ділянки державної власності. Просять передати з комунальної в державну земельну ділянку
Там постійне користування.
під об'єктом нерухомого майна. Передати земельну ділянку площею 1637 га, кадастровий номер такий, тут номер запису про інше речове право, де чітко вказано, що це постійне користування комунальної власності, що розташована за адресою Соборна 43, з комунальної власності в державну у постійне користування управління Державної казначейської служби в Українському районі. Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади, органів місцевого самоврядування 0301, землі житлової та громадської забудови. Зобов'язати управління Державної казначейської служби так, 16 соток, 1637. Зобов'язати оформити право постійного користування, зареєструвати в Державному реєстрі речових прав на нерухомість, забезпечення вимог чинного законодавства. Наступний проект рішення звернулося до нас з клопотанням ТОВ «Українське» про поділ земельної ділянки під хоздвором. Ну, з метою господарської діяльності треба їм виділити окрему ділянку для певних проєктів.
Ну, то ж їхня територія, треба, то треба.
Да, вони орендують господарський двір загальною площею 4,6301 гектара і просять поділити приблизно на 0,80 га і 3,8301. Надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю «Українське» на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки, зайнятої господарськими будівлями і дворами, кадастровим номером загальною площею такої, яка надана в оренду ТОВ «Українське» для ведення товарного сільського господарства від 12-го року до 61-го року з речовим правом, занесеним в реєстр у 19-му році, ну, з відповідною площею поділу. У випадку виявлення при виготовленні документації землеустрою розбіжностей буде внесення остаточний розмір, буде вказано і затверджено в документації землеустрою.
Так, і останній проект рішення про зміну цільового призначення. Про 2050 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміну її цільового призначення. З клопотанням звернулася Коваленко Ірина Миколаївна, власниця земельної ділянки 854 квадрата за адресою Каховська, 81. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 854 квадрата з кадастровим номером, номер запису про інше речове право, конкретне власник земельної ділянки. Громадянці Коваленко Ірині Миколаївні з метою зміни цільового призначення земельної ділянки. Другий пункт. Змінити цільове призначення земельної ділянки з для індивідуального садівництва 0105 на для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибної ділянки 0201. Власнику земельної забезпечити внесення відповідних змін до державного земельного кадастру, встановленого законодавством порядку. Ну і відповідно буде тоді, мабуть, можливо, треба друкувати з внесенням в державний реєстр речових прав. Ну, хоча земельна ділянка внесена, зміна цільового по кадастру, наверно, там, наверно, нічого не треба в реєстр речових прав вносити. Щось мені так кажеться, що не
Мені кажеться, що треба буде вносити в реєстр зміни.
Ну, можливо, на основі вже нового витяга, тоді, можливо, да.
Ну, витяги ж вже нові є.
Да. Ну, от як вона внесе в земельний кадастр, тоді доробить собі вже і всі витяги. Бо в реєстрі речових прав є земельна ділянка, а цільове призначення там я не бачу.
Індивідуально собі. Там зараз справа в тому, що витяги не вказують цільове призначення земельної ділянки.
Да.
Його тільки видно у витягі з ДЗК і все.
Ну, от внести зробити, а потім вже, я думаю, що треба друкувати і внести зміни в реєстр, державний реєстр речових прав. Можливо?
Можливо.
Можливо, так. Да.
Угу.
Власник земельної ділянки. ДЗК вноситься зміни, і власник земельної ділянки вже сам відповідно сам клопочеться.
Реєструє, да.
Да, він зробив клопотання, от йому треба.
І там же тут же буде конфлікт інтересів.
Так, слухали інформацію начальника відділу земельних ресурсів Старовойта Сергій Трофимович.
Так. Можете переглянути просто для себе.
Вирішили погодити проект рішень з урахуванням змін до Земельного кодексу України в період воєнного стану в Україні та рекомендувати депутатам розглянути проект рішення на засіданні сесії міської ради з урахуванням позиції постійної комісії з питань земельних ресурсів і так далі. Все, на цьому голосувати ми не будемо.
Погодити проект рішення.
І написали, ну,
Якщо є згода, то всі кричать згода і чекають.
Ну, все.
Так. А що нема земельної ділянки під каналізацією?
Є.
Є, а де вона?
Розробляється.
А,
Тільки надали дозвіл.
Ну, мені кажеться, цього достатньо буде. Встановлено